Найдовше і детально обговорювали зміни до обласного бюджету, адже цього разу депутати мають розподілити додаткові гроші, виділені з державної казни. Особлива увага до тих грошей, які передбачено витратити на ремонт, будівництво та реконструкції соціальних об'єктів.
Треба було довести депутатам, чому іменно на ті об'єкти розподілені кошти, яку вони соціальну значимість мають і чи в які вони стадії готовності, чи в них є кошторисна, кошторисно-проєктна документація. Також ми перерозподіл робили коштів, і я мотивував, чим і на які роботи визвані.
Суперечки серед депутатів викликали декілька питань порядку денного, що стосуються надання підприємствам області спеціальних дозволів на користування надрами. Проте недоліки вчасно усунули і проекти відповідних рішень з розгляду на сесії не зняли.
Люди, які хочуть працювати і створювати робочі місця на нашій, на теренах нашої області, в нас не повинно ніяких бути здержуючих факторів, якщо це в рамках закону. Були по деяким зауваження питанням там по Веросту, допрацювали менше, коли інвест, інвест було більше зауважень, але юридична служба допрацювала, як ви побачили, ні в одного із депутатів, які були присутні на президії, зауважень не було.
З порядку денного п'ятої сесії обласної ради виключили лише одне питання – про нагородження почесною грамотою Верховної Ради України. Кого саме, не уточнюють з етичних міркувань. Проте запевняють, проект цього рішення обов'язково розглянуть пізніше. Загалом же атмосфера для роботи в обласній раді сприятлива, каже її очільник Микола Дерекот. Опозиція цілком готова конструктивно співпрацювати з більшістю.
Якщо вносити і обговорювати конструктивне рішення, то о, ніде в нас суперечностей немає. Якщо навіть ми питання от сьогодні розглядали, на тій сесії були запити і от опозиції по молоку, і другі, то вони були підтримані спільно, ми отримали відповіді і воно йде зрушення. Звісно, ніде ми не дінемося поближче до виборів, появляться політичні, політична спекуляція на різних питаннях, але сьогодні я дуже задоволений, що люди розуміють, що поки до виборів ще далеко, ми повинні працювати.
Пленарне засідання чергової сесії обласної ради призначено на п'яте серпня. Щоправда, через літні відпустки депутатський корпус у повному складі швидше за все не збереться. Але необхідний для прийняття рішень кворум буде, запевняє Микола Дерекот. А це більше половини складу обласної ради, де у цьому скликанні інтереси краян представляють сто чотири депутати. Анна Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.